Доброго дня! Ви на каналі Levfin. Шановні, ви ж любите акції, і в цьому відео поговоримо про це. Акції саме від компаній, які надають позики, акційні, а також і за це ви можете отримати призи, знижки отримати та інші подарунки. Перша компанія у нас «Швидко гроші». Акція проводиться з початку травня до 31 серпня. Для клієнтів розіграш велосипедів, наборів для пікніка, бездротові стовпчики, бездротові навушники, електрочайники. Ви можете подивитись докладніше про цю акцію в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. Нагадую, що «Швидко гроші» – це лідер мікрокредитування в Україні, і компанія надає моментальні позики до 20 тисяч гривень. Якщо ви берете кредит в режимі онлайн, на вашу особисту картку перераховують гроші представники компанії за декілька хвилин. Наступна у нас компанія, яка проводить акцію, це у нас КредитКаса. До кінця травня є також знижка на повторний кредит, мінус 30%. Промокод ви будете мати в опису до цього відео, а також в коментарі до цього відео. І я вам рекомендую також звернути на акцію День народження, яке проходить з 27 березня до 4 червня, 10 тижнів. Від компанії є розіграш призів. І беруть участь клієнти, які оформили кредит за минулий тиждень на будь-яку суму в компанії КредитКаса. Один кредит – це одна можливість участі у розіграші. Якщо ви берете і дізнаєтесь про умови акцій, то зверніть увагу на те, що кожен клієнт, який оформив кредит, отримує службові смс-повідомлення та імейл-повідомлення про зарахування грошей. В смс-повідомленні та електронному письмі є пропозиція взяти участь в акції, і це буде від особисто компанії КредитКаса. Не ведіться на інші компанії, тільки офіційні представники компанії про це вам повідомляють, і те, що ви можете отримати приз, це теж від компанії приходить. Сайт буде в коментарі до цього відео і в опису до цього відео для вас від представників компанії КредитКаса. Нагадую, що компанія КредитКаса надає споживчі кредити до 20 тисяч гривень. Ви можете взяти на термін від 1 до 300 днів. І далі у нас організація, яка проводить акцію з 15 травня по 31 число.
Це компанія кредитування Miloan. Простий сервіс моментального кредитування на вашу банківську картку. Акція називається “Етноакція”. Умови, які пропонує організація. Ви берете позику і отримуєте шанс на отримання подарунку, сертифікату на вишиванку в Етнодім. Є інформація вся на сайті, в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. І нагадую, що в компанії Miloan ви можете взяти позику до 15 тисяч гривень за акційними умовами під 0,01%. Термін кредитування 30 діб. Тобто про це зверніть увагу. На це зверніть увагу. Наступна у нас компанія, яка проводить акцію, це у нас Кредит7. Зручне онлайн-кредитування з акційною ставкою на перший кредит. Також акційна ставка 0,01% на перше кредитування. Отримати кредит можна, не виходячи з дому або роботи, за 15 хвилин. Готівкою на вашу картку будь-якого українського банку. Беріть картку вашу для виплат, наприклад, і туди отримаєте виплату кредитування на ваші потреби. А також стосовно акції, то проводиться для клієнтів «Відпочивай та вигравай». Ви берете кредит на суму від 1000 гривень або вносите регулярний платіж на суму від 1000 гривень, відправляєте на електронну пошту фотографію за тематикою «Ваш відпочинок», в темі листа вказуєте «Берете участь в акції «Відпочивай та вигравай» і вказуєте ваш податковий номер. Термін проведення акції з 24 травня по 28 червня, тобто в місяць, рівно місяць. Умови акції будуть в посиланні до цього відео, в коментарі також буде сайт, де ви можете дізнатися. І також є промокод 25% знижки на повторну позику, якщо ви берете в другий раз кредит. Діє цей промокод до кінця червня, і ви його можете взяти в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. Щодо акцій, це все. 4 компанії, нагадаю, проводять у нас акційні зараз розіграші призів, а також знижки на повторне кредитування. Це компанія Кредит7, компанія Miloan, компанія у нас Швидко гроші і компанія у нас КредитКаса. Не забувайте про те, що цей відеоматеріал для вас підготовлений з метою, щоб ви могли швидше дізнатися про акційні позики і взяти там кредит, де більш вигідніше, і мати нагоду зекономити на комісії компаній.
Звертайте завжди про акційні кредити, які є, це акційна ставка 0,01%, а також зменшена комісія на позику, якщо ви берете кредит на власні потреби. Компанії зараз поступово кредитують, і якщо вам зараз терміново потрібні гроші, можете звернути увагу на ці пропозиції і отримати на картку бажану суму, яка встановлена програмою. Дякую вам за увагу, на все добре і до зустрічі в наступному відео.